Сьогоднішній день — це день, який ви у майбутньому будете згадувати з почестями, будете згадувати і порівнювати як з чимось хорошим дуже, тому що це день, який може змінити напряму ваше життя. У мене також є такий день, який змінив моє життя, і це день, коли я прийняв рішення почати працювати на себе, почати розвиватися, самовдосконалюватися і розвивати свою власну справу. Адже, працюючи на роботі ціле своє життя, я зрозумів, що нічого великого я не зможу збудувати за ту заробітну плату, яку мені будуть виплачувати на роботі за мою виконану роботу, за те, що я просто продаю свій час за якусь певну суму і, наголошую, мізерну суму грошей. І я почав працювати на себе із повною командою, яка до цих пір мені також допомагає у різних прокачках себе і моєї свідомості, і далі різних навиків. І отож, на даний момент я набираю команду людей, які будуть тісно кожного дня співпрацювати зі мною, з якими будемо також співпрацювати кожного дня і допомагати їм ділитися всіма своїми фішками, всіма інструментами, які ми використовуємо і які на даний момент і вже багато років допомагають нам залишатися на верху ринку, працювати і гарно заробляти, працюючи на себе, встаючи коли хочеш, засинаючи також коли хочеш, повністю вільна людина, незалежно ні від якого начальника, ні від якої людини, яка має тобі вказувати, що тобі робити, коли тобі це робити, і як правильно чи неправильно ти це маєш виконати. Святкувати день народження в той момент, коли день народження, але не тоді, коли у вас вихідний, або тоді, коли дозволить ваш начальник або ж хазяїн. Отож, друзі, де мене можна знайти? Мене можна знайти за посиланням в описі цієї сторінки. Переходьте, я буду з кожним особисто спілкуватися, буду радий з кожним познайомитися. А вже в телеграмі «Грошовий потік» ми з вами зустрінемося. Або ж, якщо ви не знайшли посилання, поставте плюсик у коментарі, я це побачу, відреагую і дам вам деталі, куди далі переходити. До зустрічі там.